Другий день поспіль дрони атакували Мурманськ. Пролунали вибухи на аеродромі, де Росія тримає Ту дев'яносто п'ять. Водночас в Омську загорівся танковий завод. Що відбувається і які наслідки інцидентів? Докладніше за мить. Ви на фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Було завдано повторного удару по військовому складу росіян під Маріуполем. Внаслідок атаки у Мелекіному почалася детонація боєприпасів. Про таке повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Із його слів, від вибухів постраждали будинки місцевих жителів, тому окупанти в паніці евакуюють населення.